Добрий ранок, я Игорь Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Я люблю Бога за те, який Він є. Я люблю Бога за Його серце. Я люблю Бога за те, як Він дивиться на нас, що планує про нас, як Він мріє про нас. Я вірю, що Бог благий, я вірю, що Бог є любов, я вірю, що Бог є такий, як Біблія про нього говорить. Слава Господу! Я всім серцем вірю, що в цьому поколінні Бог розвінчає велику брехню диявола про нього самого, про Бога. І люди будуть знати правду про Бога, тому що Бог хороший. Слава Господу! Ми навчаємося з вами про те, як ходити в свободі від страху, як в своєму серці не дозволити поміститися словам, думкам, мріям диявола, як не дозволити страху захопити наше серце і наше життя. І ви знаєте, що це важливо, тому що страх протилежний вірі. Якщо у нашому серці буде страх, там не буде віри. І навпаки, якщо в вашому серці є віра, там не буде страху. Це неправильно, коли люди бояться кожного дня. О, лікарі сказали те, а фінансисти сказали те, політики сказали те, мої друзі сказали те. Люди бояться жити, бояться мріяти, бояться починати бізнес, бояться створювати сім'ю, бояться дружити, бояться виходити на вулицю, літати літаками. Це неправильно. Бог хоче, щоб ви жили сильне, благословенне, мужнє, безстрашне життя. Це життя, яке недостойне людині, коли людина боїться. І тому ми хочемо вчитися проти страху. Як ходити в свободі? Як ходити в свободі? Апостол Іван в своєму післанні дає нам дуже важливу науку про свободу ходити від страху. І давайте ми візьмемо у нього пару думок. В четвертому розділі святого апостола Івана, в його післанні, він в шістнадцятому віршу каже так. Ми пізнали ту любов, що Бог її має до нас. Ми вже декілька днів навчаємося з цього віршу. Іван каже, нам треба пізнати Божу любов. А в вісімнадцятому вірші він каже так. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх муку дає. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Дивіться, Іван каже, якщо ми в своєму серці помістимо любов Божу, то вона витісне страх. Слава Господу! Бог бажає, щоб це для нас було просто, знаєте, ну, ясним, зрозумілим. Якщо в нашому серці не буде пізнання Божої любові, там буде місце страху. Це причина, чому віруючі люди бояться. Знаєте, особливо, коли приходить трудність. І люди не знають, а де Бог зараз? А як він до мене ставиться? Чи Бог мене любить? А може він мене забув? І знаєте, часом люди кажуть, о, Бог добре ставиться до пастора Ігора, ще він любить там ще деяких людей, я не знаю, чи він мене любить. Знаєте, якщо в вашому серці будуть такі думки, то диявол вже запутав вас, він спіймав вас, в вашому серці буде страх, ви з'єдналися з ним, і він зможе робити з вами, що захоче.
Тому апостол Іван каже, нам треба пізнавати Божу любов. Він каже, про себе ми пізнали. Є питання про вас, чи ви пізнали Божу любов? І сьогодні хочу, щоб ми зробили ще один крок в пізнанні Божої любові. Ми, ми взяли таку цікаву тему, як докази Божої любові. Ви знаєте, що Бог через своє слово дає нам докази того, що Він нас любить. Перший доказ, який я бачив в Біблії, це факт творіння. Те багатство, як Бог все створив, мене переконує, Бог нас любить. Те, як Бог створив все, і тоді тільки людину створив, і все подарував Адамові, показує мені, Бог нас любить, Він добре до нас ставиться. Тоді ми з вами говорили про план спасіння. План спасіння говорить про Божу любов. Ми покинули Бога, ми поламали заповіт, ми пішли від Нього, і Він зробив все, щоб нас повернути. Слава Богові! Я вам скажу, це мене переконує. Бог нас любить. Бог нас любить. І сьогодні хочу, щоб ми з вами взяли ще один важливий факт із Слова Божого про те, що Бог до нас добре ставиться. Я би назвав це так. Це служіння Ісуса Христа. Це служіння Ісуса Христа. Ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов на землю, Він мав декілька цілей, які переслідував в цьому народженні. Одна із них було спасіння, і ми пізніше про це поговоримо також. Одна із них було передати вчення. Одна із цілей, які мав Ісус Христос, коли прийшов на землю, це показати нам, який Бог. Це відкрити нам Бога. Я покажу вам цікаве місце о, теж у Івана, тільки в Євангелії. В першому розділі, просто з першого віршу, Іван каже так. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Все через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Життя було в цьому слові, і життя було світлом людей. чотирнадцятий вірш каже так. Це слово стало тілом і пробувало між нами повне благодаті і правди. І ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Фактично Іван каже ось що, що Слово – це Ісус Христос, який прийшов і воплотився на землі. Тепер в вісімнадцятому вірші Іван робить ще одне ствердження. Ніхто Бога ніколи не бачив. Розумієте, це важливо дуже. Іван це пише, грубо кажучи, в тридцятому році нашої, е, нашої ери. Він каже, Бога ніхто не бачив. Це означає, що всі, хто жили до Івана, не мали істинного відкриття про Бога. Далі він каже, а однороджений син, що в лоні Отця був, той сам виявив його. Другий переклад каже, а однороджений син, який був в недрі Отця, прийшов і явив нам Бога.
Це одне із важливіших стверджень Нового Заповіту. В другому місці апостол Іван, вибачайся, апостол Павло каже так, що Ісус Христос є образ або правильна картина невидимого Бога. Про що ми намагаємося ем, е, е, говорити? Коли Христос прийшов на землю, Він мав ціль показати Бога. Тому я вам скажу, що ви не узнаєте Бога через Старий Заповіт. Ви не узнаєте Бога через відкриття Старого Заповіту. Вони не мали тої цілі. Старий Заповіт мав взагалі іншу ціль. Сьогодні не предмет це нашого, нашої розмови, тому залишимо це спокоєм. Але ми ясно бачимо, що Ісус Христос і є той, хто явив нам Бога. Тепер давайте подивимося на Його служіння. Коли Христос прийшов на землю, я хочу вас запитати, особливо тих, хто читає Біблію. Він комусь дав хворобу? Ні. Немає жодного прикладу, чи взагалі ем, хоч одної ідеї, що Христос комусь сказав, я тобі даю цю хворобу, це воля Божа. Немає такого. Я хочу спитати, а що Ісус Христос робив? Ми знаємо, що Він зцілював хворих. Тепер пам'ятайте те, що Ісус Христос – явлення Бога на землі. Ісус Христос прийшов показати нам, який Бог. І тому, коли Христос не давав хвороби, то Він цим самим показує, Бог не дає хвороби. І навпаки, коли Він зцілював хворих, а новий заповіт наповнений, Євангеліє наповнені історіями зцілення, то це мені показує, що Христос намагається нам сказати, Бог дає зцілення. Амінь! Знаєте, що це означає? Що Бог хороший, що Бог благий. Амінь. Я хочу спитати вас ще одне. Може, Христос когось відкинув? Ні. Він приймав всіх? Всіх. Амінь. Може, Христос у когось забрав гроші, поламав комусь бізнес? Ні. Може, Христос приніс фінансову кризу в свій час? Ні. Ми навпаки бачимо, що Він допомагає людям, Він служить людям, Він дає гроші бідним, Він сприяє людям, вчить принципів процвітання. Знаєте, я хочу сказати про те, що Ісус Христос є явлення Бога на землі, Він прийшов нам показати, який Бог. І тому, коли Він не брав у людей гроші і не ламав бізнеси, це мене переконує, Бог такий, Він не ламає. Амінь. І навпаки, Христос навчає принципів процвітання. Це мене переконує в тому, що Бог благий, і Він хоче, щоб ми процвітали. Розумієте, ми зараз говоримо в цілому про те, що наскільки ми пізнаємо любов Божу до нас, настільки страх буде витіснений з нашого серця. Бо Іван в своєму післанні каже, в любові немає страху, але досконала любов виганяє страх. Проводіть час в Слові Божому, пізнавайте Божу любов. І знаєте, коли дивлюсь на служіння Ісуса Христа, що Він робив, як Він служив людям, як Він ставився до людей, це мене переконує. Бог благий.
Він приймає всіх, Він приймає мене. Він любить всіх, Він любить мене, Він любить вас. Він добре ставиться до вас. Роздумуйте над цим, помістіться в своєму серці. Знаєте, це як камінь до каменя, збудувати в своєму серці фортецю, в якій диявол не має місця. Слава Богу, слава Богу! Я благословляю вас. Я вірю, що відкриття Божої любові приходять до вас все більше і більше, і немає страху в вашому житті. А зараз ми прощаємося з вами і бажаємо вам хорошого тижня, хороших вихідних, хорошого дня в ім'я Ісуса Христа. А ми кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі.